Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до експлуатації у війську універсальний безпілотний багатоцільовий транспортер переднього краю «BoarTAC» вітчизняного виробництва. Про це повідомила прес-служба відомства. При проєктуванні транспортера були враховані вимоги, які були сформовані на основі бойового досвіду українських військових. Повідомляється, що наземний роботизований комплекс має низький силует, малошумний та малопомітний і має захист від куль та уламків. Крім того, апарат вийшов простим в експлуатації і ремонтопридатним у польових умовах. За ходовими характеристиками має високу прохідність і тяглову силу, зазначили у Міноборони. Дистанційно керований оператором універсальний багатоцільовий транспортер «BoarTAC» може здійснювати доставку боєприпасів та провізії. Також ця багатофункціональна платформа із встановленими на ній спеціальними кріпленнями здатна виконувати евакуацію поранених. Крім того, за допомогою навісного обладнання здійснювати розмінування або навпаки встановлювати мінні загородження. У оборонному відомстві розповіли, що наземний роботизований комплекс «BoarTAC» може стати і мобільним вогневим засобом, адже є можливість інтеграції дистанційно керованих бойових модулів, оснащених гранатометами чи кулеметами. Також заявляється, що вітчизняний транспортер можна використовувати як дрон «Камікадзе». Завдяки широким гусеницям із великими ґрунтозачепами та захисним бампером робот долає бездоріжжя, рови, неглибокі водні перешкоди, йдеться у повідомленні. При цьому транспортер українського виробництва перевозить на собі близько двохсот кілограмів вантажу або може тягнути причіп з аналогічною вагою. Нагадаємо, на початку серпня Міноборони також кодифікувало та допустило до експлуатації у зе ес у бронеавтомобіль «Джура», призначений для виконання тактичних завдань. Бронеавтомобіль був розроблений українською компанією ен ве о «Практика» на основі шасі позашляховика Land Cruiser сімдесят. Він призначений для виконання тактичних завдань. Його особливістю є відносно низька вага та невеликі габарити, які дозволяють діяти максимально непомітно. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.